Сьогодні Ісус запрошує кожного з нас знову послухати Його слова. «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Коли я промовляю ці слова, я не лише закликаю вас зупинитися, коли ви опинитеся загубленими, але й хочу, щоб ви чіткіше зрозуміли моє серце для кожної душі. Чи знаєте ви, що коли я говорю, це запрошення до надії та спасіння? Я закликаю вас покаятися не тому, що цей світ сповнений гріха, але й тому, що хочу, щоб ви знали мою любов і присутність посеред вашого повсякденного життя. Покаяння – це не звинувачення чи щось, що змушує вас соромитися. Коли я кажу «покайтеся», я запрошую вас повернутися до істини у вашому серці. Я запрошую вас поміркувати над тим, що ви зробили, що ви пропустили, і повернутися до мене, джерела справжнього миру, любові та радості. Це не одноразовий заклик, а постійне нагадування. Я хочу, щоб ви щодня розпізнавали мою присутність, яка веде вас у світлі Царства Небесного. Царство Небесне – це царювання безмежної любові, яку я несу світові. Воно не десь далеко на небі, а присутнє прямо у вашому серці, коли ви відкриваєте себе мені. Я приходжу, щоб зцілити ваші найглибші рани, витягнути вас з темряви страху, відчаю чи сорому. Коли ви обираєте покаяння, ви обираєте свободу в мені, бо я є світлом, яке звільняє вас від усіх кайданів гріха. Я знаю вас, як знаю кожен куточок вашої душі. Я бачу навіть ваші найприхованіші речі, навіть ваші мовчазні зусилля. Я знаю, що ви хочете бути кращими, але іноді ви відчуваєте втому, слабкість або розчарування через незлічену кількість невдач. Але, мій дорогий, я не хочу, щоб ви залишилися в цьому розчаруванні. Я кажу вам, встаньте, поверніться до мене. Я завжди простягаю свої руки, не караючи вас, коли ви повертаєтеся, а вітаючи вас, як знайдену загублену дитину. Нехай мої слова сьогодні проникнуть у ваше серце. Покаяння – це не чеснота слабких, а вираз смиренної душі, яка шукає істини. Бо коли ви каєтесь мені, ви відчуваєте присутність Царства Небесного, де любов, мир і надія повністю присутні. Я з вами навіки, запрошуючи вас увійти в мої спасильні обійми, наближаючись щодня до безкінечного світла Царства Небесного.